Всім вітання, слава Україні! Сьогодні у нас проходить ручна прополка гарбуза. Отаким інструментом. Міжряддя я прополював, ну, проїжджав мототрактором з фрезою. Прополов, а в рядочку оце сьогодні тільки очередь дійшла. Прополюємо сапкою. Ну, бачите, гарбузики такі почали навіть так розлягатися вже деякі. Дивіться, там ближче до кущів, там він слабенькі гарбузи. Ну, воно видно, рядочки не дуже меншенькі. А так, гарненькі рядочки. Дощику нема, без дощику. Все чекали, пройде дощик, тоді думали, прийдемо із сапками і просапаємо. Ну, раз доща нема, то бур'янець підростає, треба вже його прополювати. От, дружина вже перейшла там на ту сторону, пропалює. Не знаю, це дивлюсь, що так вже пішли гарно в рост арбузики. Тож думаю, мабуть, треба завтра купити якусь підкормку, там плантатор і ще щось, і вимпіл, здається, такий стимулятор росту, підкормки купити і бризнуть по листу його. В тому році я вирощував, не бризкав, не обробляв нічим зовсім. А це хочу трошки піддати йому якоїсь підкормки, тому що не дощів немає, і тут як такого добрива, ну, пісненька земля. То щоб трошки простимулювати його рост. Ну, от такі плани. Побачимо. Так, там трошки менше бур'янців. Швидше зараз діло піде. От, а там ще у нас тракторець схований в кущиках, як ви побачите. Хочемо ще відразу дровець напиляти, щоб в холосту не гнати, не їхати. Так, ну пішли працювати далі.